Нещодавно я потрапив в невеличке Д Т П, слава Богу, з людей ніхто не постраждав, тільки постраждали автомобілі трішки, не дуже сильно. І в цьому Д Т П винуватцем був я. Я порушив правила дорожнього руху, ось, і був винуватцем цього Д Т П. Але, слава Богу, я мав страхівку, я маю страхівку, і страхова компанія покрила е, ці збитки, які заподіяв я. Я дякую Богу за страхову компанію, так? Певну частину вона покрила. І я зараз хочу поговорити про закони коротенько. Дивіться, є різні закони, є фізичні закони, є в державі різні закони, біологічні закони, хімічні закони і є духовні закони. І згідно законодавства, чинного законодавства, я був порушник, ось, але страхова компанія покрила збитки, які завдав я. В духовному законі, якщо я зробив не те, що хоче Господь, я не просто маю заплатити штраф, десь це тисяча гривень, п'ять тисяч гривень, там, відшкодувати збитки. Написано, що заплата за гріх – смерть, духовна, душевна і фізична смерть. Тобто, якщо людина згрішила, порушила хоч один духовний закон, хоч одну Божу заповідь і хоч один раз зробила не так, як хоче Господь, наслідком цього є духовна смерть. Нам це може подобатися, не подобатись, такий духовний закон. Це так, як закон земного тяжіння. Подобається він нам, не подобається, але якщо е, стрибнути з дев'ятого поверха, з двадцятого, то <laughs> людина розіб'ється, чи вона багата, чи вона бідна, так? Це такий закон, закон земного тяжіння. І він є. Чи віримо ми в нього, чи не віримо. І він працює. Так само є духовний закон, про, про нього написано в Біблії. Вірить людина в нього, не вірить, він є. Якщо людина згрішить і за цей гріх не буде заплачено, її чекає духовна смерть. Духовна смерть – це вічне відділення від Бога і вічні муки. Виникає питання, а як оплатити гріх? Яким чином? Істина полягає в тому, що за твій гріх, за мій гріх, за наші гріхи заплатив Ісус Христос. І це добра новина, це Євангелія. І прощення твоїх і моїх гріхів, можливо, це погане порівняння із моєю історією, але так приблизно, щоб ми зрозуміли, така притча. І за твої і мої гріхи заплатив Ісус Христос.
За твої порушення і мої порушення духовних законів, Божих заповідей заплатив Ісус Христос. І людині не обов'язково помирати духовно і бути в загибелі на вічні муки. Як отримати це прощення? Вірою. Якщо людина повірить, що Ісус Христос, Божий Син, є Господь, який заплатив за її гріхи, помер за її гріхи і воскрес для оправдання, вона отримує прощення, вона отримає це оправдання. Воно вже є. Ісус уже заплатив за всі твої гріхи і мої. Але це оправдання і прощення треба прийняти вірою. Щоб воно активувалося, це треба повірити. Це треба повірити. І Господь не тільки прощає гріхи, Він і оправдує тебе і мене по вірі в Ісуса Христа. Що означає оправдати? Дивіться, коли я порушив правила дорожнього руху, я заплатив штраф, але ніхто не забув те, що я, я був порушник. Я був порушник. Так, я заплатив штраф, але я був порушник. А оправдання – це означає, що Господь дивиться на тебе і на мене в Ісусі Христі, як на таких, які ніколи не порушували Його заповідей. Це оправдання, це дар праведності. Тому Ісус – це той, хто заплатив за наші гріхи і дав свою праведність. І людина, яка в це вірить, яка приймає Ісуса Христа, Бог на неї дивиться, як на ту, яка ні разу не грішила. Гріхи якої покриті, оплачені, і вона оправдана Ісусом Христом. Хай Бог благословить і відкриє ці чудові істини, що Ісус Христос заплатив за наші гріхи і воскрес, щоб я і ти ми були оправдані. І хто